Байка «Миш і жаба». Жили раз миш і жаба. Вони були собі щирими приятелями. Раз каже жаба: нині буде весілля на тамтому боці ставу, підемо туди. Миш налякалася та тихцем сказала, що вона не вміє плавати. Це дурниці, відповіла їй жаба. Я зав'яжу тобі мотузок довкола шиї та перетягну тебе через воду. Лише не бійся. Миш повірила жабі та дала все з собою зробити. Так то зачали вони мандрівку. Та коли найшлися посеред ставу, налетів туди великий птах, схопив миш і проковтнув її. Потім побачив жабу, що звисала на шнурку, схопив і жабу та з'їв її. Жаба мала ще настільки часу, щоб з плачем сказати голосно: «Ах, коби то я була, не зав'язала моїй приятельці мотузка на шию». Отже, нехай ніхто не дозволить зав'язувати собі шнурок на шию. Хоч би це хотів зробити навіть найліпший приятель і навіть у найкращім намірі. Дякую.